Вправа номер двадцять один, п'ятий пункт. Під час запуску моделі ракети загальною масою шістсот грам із її сопла вилітає п'ятсот грам води. Оцініть швидкість витікання води, якщо ракета набула швидкості руху дванадцять метрів за секунду. Чому можна саме оцінити, а не визначити швидкість витікання води? Ну, в чому причина? Причин насправді тут декілька. І сама головна з них це те, що коли рухається ракета, то вода не може витекти миттєво вся. Вона буде витікати деякий час. І окрім того, швидкість насправді руху різних частинок води може бути різна на початку і в кінці. Це також може бути суттєвим фактором. Ну що ж, отже, записуємо тоді, що ми в даному можемо записати. Загальна маса, це деяка маса М, записуємо, дорівнює шістсот грам. шістсот грам. Можна залишити в грамах, можна записати в кілограмах, неважливо. Я думаю, що маси нам тут неважливо, в яких одиницях. Далі із сопла вилітає п'ятсот грам води. Ну що ж, запишемо тоді вода у нас буде, М води дорівнює п'ятсот грам. Є? Е, так, е, ну що ж, ракета набула швидкості руху дванадцять метрів за секунду. Отже, наша ракета, записуємо, що швидкість В ракети, R ракети дорівнює дванадцять метрів за секунду. Є? Ну що ж, нас запитують, оцініть швидкість витікання води. Ми запишемо В води, знак питання. Ну що ж, звернемося спочатку до малюнка. Ось я намалював, як зміг, модель ракети і вода, що витікає з ракети. Ну що ж, отже, позначаємо, що вгору у нас буде направлена швидкість ракети, В ракети. Ось вона. Ну а вниз у нас буде направлена швидкість води. Є? Ну що ж, будемо вважати, що вся вода витікає миттєво, і у нас система замкнена, сили, що виникають, набагато більші за сили тяжіння. Ну і тоді ми можемо використати закон збереження імпульсу. На початку і ракета, і вода нерухомі, то початковий імпульс у нас дорівнює нулю. Записуємо тоді закон збереження імпульсу. Закон збереження імпульсу.
Ну що ж, щоб записати правильно закон збереження імпульсу, нам треба вибрати вісь, в даному випадку вісь, зручно взяти вісь О Y. Направимо її вгору, хоч це і не суттєво. Отже, напишемо, що тут у нас О, а тут у нас Y. Отже, О Y вгору. Ну і початковий імпульс у нас дорівнює нулю, то ми записуємо нуль дорівнює. Ну, а який імпульс у нас тоді у ракети? Це маса ракети, що множиться на швидкість ракети. Ми беремо знаком плюс, бо ракета рухається вгору і О Y вгору, то ми записуємо М ракети, В ракети. Так? Ну, а швидкість води вниз, а О Y вгору, то тоді ми беремо знаком мінус. Імпульс води мінус, записуємо, М води, В води. Гаразд. Ну що ж, ми тоді перенесемо М води, В води через знак дорівнює з протилежним знаком. Отже, сюди. Так, то тоді ми отримаємо. Отже, М води буде у нас уже зліва В води, дорівнює М ракети, В ракети. Чудово. Ну, а ми шукаємо, чому дорівнює невідомий множник В води. Щоб його знайти, потрібно те, що нам відомо, маса ракети і швидкість ракети відома, поділити на відомий множник, на масу води. Отже, записуємо, що звідси випливає, що швидкість води дорівнює. Ну що ж, добуток, маса ракети В ракети ми ділимо на відомий множник або на масу води. Все, формулу ми отримали. Єдиний нюанс, ми не знаємо, чому дорівнює маса води нам відома, маса ракети. Але ми знаємо, що загальна маса – це шістсот грам. То можемо знайти масу ракети. Як знайти? Треба від загальної маси відняти масу води. Запишемо, що маса ракети тоді дорівнює від загальної маси, якщо відняти масу води, це вийде шістсот. Можна формулу підставити, можна окремо, мінус п'ятсот грам. То маса ракети буде складати сто грам. Є? Ну а зараз вже ми можемо тоді за цією формулою обчислити швидкість води. Записуємо, що швидкість води тоді дорівнює. Отже, маса ракети у нас сто грам вийшло, що множиться. Далі швидкість ракети – це дванадцять метрів за секунду. Так, а в знаменнику маса води п'ятсот грам.
Є? Ну що ж, скорочуємо тоді на грами, і чисельник, і знаменник вони скорочуються. На сто можна скоротити і чисельник, і знаменник, тоді це буде одна п'ята. дванадцять, що ділиться на п'ять, це двадцять чотири, що ділиться на десять, це буде дві цілих чотири десятих. То ми записуємо, що ця частка буде дорівнювати дві цілих чотири десятих, ну і у нас залишаються одиниці метри за секунду. Є? Ну що ж, отже, ми записали, що швидкість витікання води складає дві цілих чотири десятих метра за секунду. Записуємо відповідь тоді. Це ми оцінили. Записуємо відповідь. Отже, оцініть швидкість витікання води. Записуємо, що швидкість витікання води складає дві цілих чотири десятих метра за секунду. Є? А чому можна саме оцінити, а не визначити? Ну що ж, запишемо, тому що вода витікає не миттєво. Записуємо: вода витікає не миттєво. Є? Ну що ж, ось таке завдання на реактивний рух, реактивну тягу та закон збереження імпульсу. На цьому вправу завершено.